Дай Боже щасті! Нині будемо говорити про те, як скомпілювати і запустити програму. Будемо розбирати, що таке go build, go run і go install. Гарантую, що в кінці того відео у вас не виникне жодних проблем, коли вас попросять збілдати проект під Linux, навіть якщо у вас Windows. Зак ми ще далеко не зайшли, дуже прошу вас поставити лайк, написати коментар і підписатися на наш канал. Поможіть людям стати добрими програмістами. Мені треба, щоб у вас була проста програма, яку ви зможете запустити. В нашому звичному репозиторії створюємо новий пакет build, run, install. Main.go, функція main, в ній пишемо fmt println, всередині пишемо цьом, в наступному рядку пишемо fmt scanln. Ця функція нам потрібна, аби ви могли побачити і відчути свою програму. Scanln в даному випадку буде чекати, поки ви нажмете Enter, і тільки після того закінчить виконання програми. Нам то треба буде, коли ми будемо запускати програму як звичайні користувачі, без консолі і всіляких там інших програмістських штучок. Вйо, рухаємося по черзі. Відкриваємо термінал в тому місці, де є файл. Нагадую, що в мене копія всього нашого проекту з GitHub. Термінал відкрився, в руті репозиторія, то я мушу перейти в папочку build run install. Як користуватися терміналом, я розказував в одному з попередніх уроків, тому зараз не буду акцентуватися на тому. В терміналі пишемо go build. Подивіться, у нас з'явився новий файл. Називається він так само, як і папочка, в якому наш main файл знаходиться. Тепер ми можемо його запустити. Для того в консолі пишемо крапку, похилу риску, його назву і нажимаємо Enter. Вкажіть, будь ласка, назву того файла повністю разом з розширенням. У мене назва може відрізнятися. І бачите, що не пише розширення файлу. У вас, якщо у вас, припустимо, Windows, може бути розширення exe. Його обов'язково треба додати, коли ви його запускаєте. Будь ласка, будьте тут уважні. Раз вже така справа, то ще дам коментар стосовно крапки і похилої риски. Це означає, що ми хочемо працювати з файлами, які знаходяться в тій самій директорії, в якій відкритий наш термінал. Супер! В консолі пише цьом, і програма чекає нашої взаємодії. Нажимаємо Enter і кінець. Програма скінчилась. Якщо ви думаєте, що ваша програма то щось таке, що тільки програміст може відкрити, то ви дуже помиляєтесь. Давайте тикнемо правою кнопочкою на папочці Build, Run, Install, Open in Finder. Ну, якщо у вас інша система, там буде мій комп'ютер чи Explorer, щось таке. Два рази тикнули на Build, Run, Install, бачимо, що надрукувало нам цьому. Ну і чекає наш Enter. Нажали, є, а ще є багато іншого. Але то вже системна інформація, і нам то не треба. Також ми можемо вказати назву файлу, якщо вам не підходить назва пакету. Для того пишемо go build -o build name.
Появився у нас новий бінарник build name, його і запускаємо. Те саме. Коли ми запускаємо команду build, ми збираємо програму спеціально під систему, на якій працюємо. Бінарник, який ми збілдали, ми не можемо запустити на Linux чи на Windows. Ну, якщо у вас Mac, так? Але ми можемо білдати під інші системи чи архітектури. Для того нам треба додати змінні середовища, які будуть казати, під що ми збираємо програму. Пишемо GOOS, операційна система дорівнює Windows, пробіл, GOARCH, архітектура системи дорівнює AMD 64. Далі go build, крапка. Всі можливі операційні системи, архітектури я обов'язково додам в посиланні на офіційну документацію. Люкс. Появився новий файлик. Я не можу його запустити, але можу надіслати тому, хто зможе. Відкриваю комп'ютер своєї дівчини і тут цьом. Все приємно і все вірно. Enter. Останній параметр в команді то крапочка. Тобто ми працюємо в поточній директорії, але таке деколи стається, що нам, припустимо, треба зробити build з іншої директорії. Для того вертаємось на рівень вище і замість поточної директорії пишемо, що ми хочемо запустити build в директорії build run install. Запустили. Бачимо, що він появився там, де ми запустили команду. А якщо нам треба, щоб то з'явилось де-інде, додайте параметр O. Він може бути таким самим, як build. Фух, як білдити, розібрались. Треба постирати ті всі бінарники тепер. Для того пишемо go clean, крапка, похила риска, build run install. Go почистив для нас бінарники з назвою нашого пакету. А ті, які ми створювали з різними флагами, нам треба видалити руцями. Кожна зміна коду потребує рекомпіляції. І воно не зовсім ефективно. Кожен раз робити build, потім той бінарник запускати, а потім ще й clean робити. Ну, складно. Щоб було просто, у нас є go run. По факту, то те саме, що зробити go build, запустити програму, а потім видалити бінарник. Коли ми білдимо, ми можемо щось робити з бінарником, який отримуємо. Наприклад, там передати комусь, чи збілдати тут, а запустити на віддаленому сервері. А run зроблений з іншою метою, аби спростити нам життя в момент розробки. Пробуємо. Go run, відносний шлях до пакету, build run install, enter. Відпрацювало. Ну і на кінець. Go install. Ну той самий go build, тільки файл він зберігає в папочці bin. Там, де мають лежати наші бінарнички для нашого проекту. Шлях до нього то є папочка bin в руті нашого репозиторія. Зараз тої папочки навіть не існує. В чистім терміналі робимо go install для build run install, і бінарничок автоматично попадає туди. Провіряємо. Ну не файно, ні?